Спікера Анастасія Дьякова, засновниця громадської організації stop_sexтинг. Піч на тему «Освіта чи безпечна розробка? Роль ай ті-індустрії в захисті дітей від насильства в онлайн-світі».
Дякую дуже. Сподіваюся, що після такої ночі всі ще мають сили е, вчитися далі. Е, я сьогодні хотіла би розказати, крім тих крутих можливостей, які дає нам онлайн-світ, які онлайн-світ дає ризики. Е, що ми маємо? Так, повертаємося назад. Зараз одну секунду. А, ні, не піде у нас відео. Добре. А, що ми маємо, коли ми маємо доступ до інтернету? А, як виглядає реальність українських дівчаток зараз, маючи доступ до гаджетів? В Києві зловили киянина, який, маючи просто доступ до інтернету, скоїв злочини проти двохсот дівчат, яких він змушував надсилати оголені фото і відео, робити сексуальні дії на камеру. А ті дівчата, вони були як з Києва, з України, так і з інших міст. На жаль, багато з них намагалися покінчити життя самогубством, бо злочинець завжди будує комунікацію таким чином: це ти винна, це ти надіслала, я всюди поширю цей контент, тобі ніхто не повірить. І найбільше шокує в мене в цій ситуації те, що з цих двохсот дітей жодна не повідомила в поліцію. Ситуацію вдалося розкопати, розслідувати завдяки сміливості тільки одної дванадцятирічної дівчинки. І за рахунок цього вдалося врятувати всіх інших дітей. Як виглядає реальність українських хлопчиків зараз в інтернеті? Дуже багато дітей, в першу чергу хлопців, проводить багато часу в онлайн-іграх. І на сьогодні це ключова площадка, де наш ворог вербує наших дітей до скоєння абсолютно різних злочинів. Підпала автівок, надання геолокації, розповсюдження дезінформації і пропаганди. Ми бачимо ключові міста і області, де такі злочини відбуваються. Як ще, да, виглядає реальність наших дітей? На жаль, наші діти страждають також через кібербулінг, це травля в інтернеті. Діти дають секретні чати, вони стають жертвами через суїцидальні групи, про які ми багато, на жаль, чули. Також вперше наші діти бачать порнографічний контент. Чи є у вас ідеї коли? Чи є в аудиторії якісь ідеї? Тиша, немає ідей. Да, на жаль, мені би хотілося, щоб я теж не знала. Завжди після своїх презентацій я шуткую, зараз вам якось з тим треба жити. Да? В молодшій школі вперше, насправді, діти бачать порнографічний контент, і це зовсім не ті фото або відео, які ми з вами могли побачити в школі, коли наші батьки залишили свою касету, або в старшого брата або сестри були якісь картки. Ні, це дуже жорстокий контент, насильство над дітьми, над тваринами, над літніми людьми і так далі. Діти, як і ми з вами, стають жертвами ПСО, дезінформації. Вони, як і ми з вами, бачать зґвалтування, страту військових полонених, катування дітей. Все, що є в онлайн-світі, те, що бачите ви, і коли ви щось бачите, думаєте, Боже, це жахливо. На жаль, все це бачать наші діти. І питання, що ми з тим робимо.
А які дані ми маємо? На жаль, кожна четверта дитина в Україні ставала жертвою сексуального насильства в інтернеті. Що це таке? Це коли дітям надсилають оголені фото або відео без їх запиту, очевидно. Це коли дітей питають про їх інтимні частини тіла, коли дітей змушують надсилати оголені фото або відео, або робити сексуалізовані трансляції. І, на жаль, коли ми говоримо з дітьми, діти нам кажуть, а, це дікпіки, які мені надсилають в Інстаграмі. Тобто для них це є нормою, тому що це так часто стається, що діти навіть не уявляють, що це щось ненормальне. Разом із тим, кожна шоста дитина готова зустрітися з людиною з інтернету. Як це використовують злочинці? Вони втираються в довіру дітям через соціальні мережі і далі вимагають від них реальні зустрічі, на яких відбувається зґвалтування. Як виглядає світ нас, дорослих, в інтернеті? На жаль, ми сьогодні багато стикаємося з порнопомстою, це поширення оголених фото або відео, вимаганнями, сталкінгом, переслідуванням, шантажуваннями, діпфейком. І з розвитком штучного інтелекту тих ризиків, на жаль, їх буде тільки більше. І весь світ же погодився, що регулювання соціальних мереж, воно тотально провалилося, а тому всі зараз дуже швидко намагаються регулювати штучний інтелект, аби ця розробка була максимально безпечною. Це так виглядає сталкінг, коли кожні декілька секунд вам приходять повідомлення. Що ми як організація робимо для того, щоб цей світ був кращим? По-перше, ми надали знання вже мільйону українців. Це і діти, батьки, соціальні працівники, прокурори про те, як захистити дітей в інтернеті. Ми проводимо величезні інформаційні кампанії. Багато хто з вас міг бачити нашу рекламу в метро, на телебаченні, на радіо. А також спільно з урядом у нас є консультаційна лінія. Дуже раджу вам, якщо будуть питання щодо безпеки дітей в інтернеті, звертатися. п'ятнадцять сорок п'ять, далі обрати три. Ми видаляємо матеріали насильства над дітьми, ми проводимо величезні дослідження. В грудні, в січні, вибачте, будуть результати нашого дослідження про те, як злочинці використовують штучний інтелект, щоб скоювати злочини проти дітей в Україні. І також ми багато працюємо з бізнесом, про це я сьогодні ще розкажу. І часто, коли я питаю, як ви думаєте, от ми бачили весь цей жахливий світ, в якому живуть наші діти, хто має зробити ці зміни? І, на жаль, дуже часто я чую: батьки, це ж їх діти, вони мають щось з тим і робити. Надати знання, не купувати гаджети, налаштувати безпечні паролі. З одного боку так, але з іншого боку, коли ми, як водії, сідаємо в автівку, я можу вивчити всі правила, всі е, здати тести, але я очікую, що моя автівка пройшла креш-тест, що в мене є пасок безпеки, це вже моя відповідальність його пристебнути, але і також, що в мене є подушка безпеки.
І в мене питання сьогодні до індустрії, до розробників, і по всьому світу зараз дуже активно розвивається рух Safety by Design, тобто розробка, яка апріорі є безпечною. Тобто, коли ви розробляєте свої продукти, ви задаєте собі питання: окей, якщо моя дитина буде користуватися цим застосунком, чи може вона бути завербована російськими спецслужбами, чи може вона стати жертвою сексуального насильства, чи може вона покінчити життя самогубством через те, що я створив цей додаток. Тому Safety by Design – це величезний тренд зараз в світі, і я дуже сподіваюся, що і ми робимо все можливе, щоб він був популярний серед українських ай ті-розробників. Ми багато працюємо в Україні і з урядом, від Міністерства освіти до Офісу Генерального прокурора. Ми працюємо з компаніями і в Україні, і за кордоном, як, наприклад, з Kyivstar, або з TikTok, або з Walt Disney, з міжнародними фондами. І всюди ми пропагуємо ідею, те, що захистити наших дітей в інтернеті від тих жахів, які ми з вами бачили на початку, це наша з вами спільна відповідальність. Це не відповідальність одної мами або одного тата, бо онлайн-світ – це величезна ком'юніті. І тільки діючи разом, ми зможемо це зробити. Що ж ви особисто можете зробити, якщо у вас є діти або молодші брати і сестри? По-перше, в нас на сайті stop sexting in U A є багато різних уроків, які ви можете провести і вправ зі своїми дітьми. Також на сайті ви зможете знайти налаштування батьківських контролів. Це для дітей молодшої школи, з підлітками такі фокуси не пройдуть. А також дуже вам раджу послухати наш подкаст «Хороших батьків не блокують». Це подкаст, який ми зробили в минулому році за підтримки Walt Disney спільно з The Ukrainians. Більше ста тисяч людей вже отримали через нього знання і його прослухали. І звертатися на лінію п'ятнадцять сорок п'ять, далі обрати три, якщо що сталося з вами або вашими близькими дітьми в інтернеті. Що ж можуть зробити компанії? На слайді ви бачите приклад нашої співпраці з компанією Beetroot, яка підтримала проведення навчань для шкільних психологів. І зараз психологи в школах будуть знати, як попереджати такі злочини, як виявляти дітей, які постраждали, і як надати допомогу. Також ви можете приєднатися як компанія і підтримати навчання для регіонів прифронтових, бо сьогодні абсолютно більшість навчання в школах в прифронтових регіонах відбувається в онлайні. І саме в тих регіонах ми найбільше бачимо і вербування дітей, і розповсюдження пропаганди. І дуже важливо, щоб вчителі і діти в тих регіонах мали знання. Також це може бути протидія вербуванню дітей і е, інформаційно-освітній кампанії по геймінгу, бо в кожного з вас, певно, є соціальні мережі. І коли ваша дитина реєструється в соціальних мережах, ви хоча б приблизно можете уявляти, як виглядає її світ. На жаль, в ситуаціях геймінгу ми маємо дві реальності. Діти, які проводять там дуже багато часу, і батьки, які часто не знають нічого про онлайн-ігри.
Тому наша ідея в тому, аби поєднати ці світи і надати батькам більше знань про те, що відбувається з їх дітьми в онлайн-іграх. Також з наступного року ми починаємо активніше працювати по напрямку захисту саме дорослих в цифровому середовищі. Тут ми говоримо і про порнопомсту, і про кіберсталкінг. І наша ідея в тому, що щоб зібрати дані, провести дослідження і розуміти, а як насправді виглядають ті злочини проти дорослих сьогодні в Україні. І останній компонент, який, певно, ви не так добре бачите через мене, це створення спільноти Safety by Design. Над цим ми працюємо активно і з ай ті-асоціацією в Україні, і з українським бізнесом, аби ці можливості були доступні для кожної ай ті-компанії в Україні. Тому тільки за нами вибір, як буде виглядати світ, в якому всі ми з вами живемо, або ось так для наших дітей, або ось так. І я сподіваюся, що ми всі з вами разом докладемо всіх зусиль, аби цей світ виглядав так. Дякую вам.
Дякую.